Доброго дня, шановні жителі громади! На порозі літо і 30 травня шкільний галасливий дзвінок сповіщає про канікули, час відпочинку, дозвілля, оздоровлення. До вашої уваги інформація про оздоровлення і відпочинок дітей Звягельської міської територіальної громади у 2025 році. Відповідно до Закону України про оздоровлення і відпочинок дітей, Постанова Кабінету міністрів номер 276 від 11 березня 2025 року першочерговим пільговим оздоровленням забезпечуються діти, один з батьків яких загинув або ж пропав безвісти у районі проведення АТО, ООС, російсько-українській війні, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, рідні діти батьків-вихователів або прийомних батьків, які проживають в одному дитячому будинку сімейного типу або в одній прийомній сім'ї, діти, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, діти осіб, визнаних учасниками бойових дій, а також при наявності додаткових фінансових ресурсів діти інших пільгових категорій. Тож при надходженні у громаду путівок у дитячі оздоровчі табори центру «Артек», а також дитячі заклади, які містяться в Державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей, у першу чергу мають право на оздоровлення у цих таборах саме діти цих пільгових категорій. В управлінні у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Звягельської міської ради ведеться реєстр заяв батьків, сімей пільгових категорій, які мають бажання оздоровити дітей. При наявності путівок з державного бюджету їх пропонують батькам у порядку терміну подання заяв. У цьому році рішенням сесії міської ради від 24 квітня 2025 року на оздоровлення дітей, один із батьків яких загинув у районі проведення АТО ООС російсько-українській війні, виділено 1 мільйон гривень. Планується оздоровити 46 дітей Звягельської міської територіальної громади віком від 8 до 17 років. Путівки зарезервовано у дитячому спортивно-оздоровчому таборі «Петрос», що знаходиться у Прикарпатті в Івано-Франківській області. На даний час триває прийом заяв від батьків. За детальнішою інформацією можна звернутися в управління у справах сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту у кабінет номер 11, який знаходиться на першому поверсі будинку рад за адресою вулиця Шевченка, 16, або ж у Центр соціальних служб, який знаходиться на першому поверсі Дія-центру за адресою вулиця Шевченка, 20. До організації оздоровлення та відпочинку дітей нашої громади активно залучаються благодійні фонди, організації, волонтери, спонсори. Так, уже четвертий рік поспіль благодійний фонд «Світ на долоні» Під керівництвом Олени Бадовської планує оздоровити дітей в Іспанії у місті Пальма де Майорка. З нашої громади таку можливість матимуть 15 дітей віком від 8 до 12 років, один із батьків яких загинув у районі проведення АТО ООС та російсько-українській війні. Також запланований відпочинок 13 дітей Звягельської міської територіальної громади у Німеччині, у нашому місті побратимі Людвігсгафен на Рейні. На запрошення Валентини Собецької, очільниці німецької асоціації Кіндерхільфе України, міська громадська організація «Гармонія Плюс» на чолі з Людмилою Харченко у липні цього року організовує поїздку для дітей ветеранів війни та з числа внутрішньо переміщених осіб. Також 40 дітей з Звягельського району, у тому числі 15 дітей з Звягельської міської територіальної громади, чиї батьки вважаються зниклими безвісти в російсько-українській війні, у липні відпочиватимуть у Прибалтиці, в Литві, у місті Клайпеда. Організацією цієї поїздки займається Звягельська районна рада та ветеранський простір Звягеля. У 2025 році продовжує діяти державна програма «Є оздоровлення». У 2023 та 2024 роках цей проєкт надавав можливість оздоровити дітей із багатодітних сімей та дітей з інвалідністю. При цьому це повинні бути діти із малозабезпечених сімей. Цьогоріч у проєкт «Є оздоровлення» внесли деякі зміни. Програма поширюється вже на всі області України, а також розширюється перелік категорій дітей, які матимуть право на відпочинок за кошти державного бюджету. Крім дітей з інвалідністю, дітей з багатодітних сімей, путівки в цих областях зможуть отримати діти, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки, а саме діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти осіб, визнаних учасниками бойових дій, діти загиблих захисників і захисниць України. Проте порядку здійснення оздоровлення за новими категоріями Міністерство соціальної політики ще не оприлюднило. Програма реалізується за принципом «гроші ходять за дитиною». Батьки або опікуни дитини отримують фіксовану суму 15 980 гривень. Це 5 прожиткових мінімумів для дітей віком від 6 до 18 років. Ці кошти вони отримують на спеціальну банківську картку. І їх можна використати лише для оздоровлення. Тобто, якщо кошти не будуть витрачені на путівку, вони будуть повернуті до державного бюджету. Детальнішу інформацію дізнатися у працівників Центру надання адміністративних послуг, що знаходиться у Дія-центрі за вулицею Шевченка, 20. Традиційно у нашій громаді функціонуватимуть табори з короткотривалим перебуванням дітей. У 2025 році таких таборів працюватиме 17. При управлінні освіти і науки, при управлінні культури і туризму Та управлінні у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту. Детальну інформацію про діяльність цих таборів можна дізнатися на офіційних медіаресурсах цих управлінь. Усім бажаю гарного, сонячного, а головне мирного літа, оздоровитися, відпочити і після канікул з новими силами розпочати новий навчальний рік.